Навчанню бути. У Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника навчальний рік в офлайн-режимі розпочинають студенти-першокурсники. Цьогоріч їх до вузу вступило близько трьох з половиною тисяч. Як вони здобуватимуть освіту в умовах війни, дізнавались наші кореспонденти.
У разі оголошення повітряної або ж іншої тривоги студенти разом з викладачами негайно направлятимуться в укриття. Саме там вони зможуть продовжувати навчальний процес у безпеці.
Заходимо в укриття згідно правил техніки безпеки, які подані в університеті. Щоб дійти до укриття, дивимося на вказівники. Тільки що ми подолали шлях, час, який ми подолали, ми вклалися в сім хвилин.
Ми щоденно проводимо цю роботу, зокрема і зараз перед початком урочистостей всі учасники їх були попереджені, як потрібно у випадку повітряної тривоги себе вести. Тому це все вже відпрацьовано. На сьогоднішній день ми маємо тринадцять укриттів, які дозволяють повністю функціонувати в нормальних умовах для того, щоб забезпечити безпеку студентів і викладачів.
Війна внесла свої корективи у цьогорічну вступну кампанію та навчальний процес вишу.
Вступна кампанія мала свої особливості у зв'язку із війною, дещо сунулися терміни і національного мультипредметного тесту, а також прийому заяв, і це змусило нас розпочати навчальний процес п'ятнадцятого вересня.
Студенти-першокурсники зізнаються, що з нетерпінням очікували початку навчання і сподіваються на те, що небезпек не буде.
В Прикарпатському є бомбосховище, та мені здається, очне навчання – це набагато краще, тому що студент напряму спілкується із викладачем. Я вважаю, треба сподіватися на Бога, вірити в наші Збройні сили і думаю, все буде добре.
Трохи лячно, але я вважаю, що ми справимося. І я вірю в З С У і вірю в те, що ми у безпеці відносній.
На мою думку, якщо заклад дає достатні умови, щоб можна було вийти, якщо дають укриття, де можна заховатися під час, то можна і офлайн займатися, ніж онлайн.
Поєднувати офлайн та онлайн навчання для викладачів не проблема, зізнаються у виші.
Є розклад, ми врахували ці всі побажання, врахували всі ризики, врахували навантаження кожного викладача і накладок, і труднощів для викладачів така форма навчання не буде складати, не буде складною.
Зі вступом та початком довгоочікуваного навчального року студентів Прикарпатського університету привітав голова обласної ради Олександр Сич.
Я бажаю збагачення вас знаннями. І не тільки знаннями. Я бажаю, щоб ви повноцінно збагатили себе життєвим досвідом ваших професорів-викладачів.
І їхнім способом мислення.
Окрім того, з першого вересня в Івано-Франківському національному медичному університеті навчання для всіх курсів розпочалося у форматі офлайн. Лише першокурсники не приступили до освітнього процесу. Вони доєднаються до нього з дев'ятнадцятого вересня. А ось у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу від сьогодні перші та треті курси навчатимуться у змішаному форматі. Другі та четверті розпочали навчальний процес з першого вересня, також у такому ж режимі.